І якщо у вас багато задач і ви не знаєте, що робити першим, допомогти розставити пріоритети вам допоможе матриця Ейзенхауера. З її допомогою ви відокремите важливі задачі від другорядних. Випишіть свої задачі та розділіть їх на чотири групи. Перша група – це терміново важливо. Друга група – це терміново неважливо. Третя група – не терміново важливо. І четверта група – не терміново не важливо. Важливі задачі виконуйте самі, а неважливі задачі можна делегувати. Такий підхід висвободить вам вільний час і допоможе покращити свою ефективність. Використовуйте матрицю Ейзенхауера, і ви побачите, скільки часу у вас звільниться. Підписуйтесь на мій аккаунт, щоб отримати ще більше корисних порад.